Мама, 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 купи, купи мені, купи.
Ну, я не можу зараз тобі це купити. Куплю на Святого Миколая вже.
Ну, добре, мама, а я себе добре вела?
Ну, звичайно, на мою думку, що добре. Але це вже вирішувати Святому Миколаєві.
Завтра Миколай подарує мені найкращий подарунок.
О, що це? Дорогий Миколай, я тебе дуже люблю. Подаруй мені, будь ласка. Це вже завтра Святого Миколая, а в мене немає подарунку. Добре, що є Geekach Vinnitsya. О, ви ще відчинені? Так, ми ще працюємо. Ми працюємо щодня, окрім понеділків, до дев'ятої години вечора. Слава Богу. Що ж вона хотіла? Дитина хоче подарунок, не пам'ятаю. А, оцей. Фу, він ще є. О, чудова гра. До речі, по цій грі та двом іншим іграм у нас буде проводитись безкоштовна ігротека шостого числа. Приходьте на безкоштовну ігротеку з десятої до чотирнадцятої години шостого грудня.